У всьому світі, в нас в Україні 8 вересня відзначають Всесвітній день грамотності. І сьогодні в нас чаювання з нашими дівчатками та хлопцями, як завжди, чаювання. І ми хочемо відсвяткувати якимось чином цей день грамотності. Я вигадала деякі такі завдання. Хочу, щоб мені розповіли, як правильно ставити наголос у римах, які йдуть слови, що вони означають. Отут, бачите, в нас дуже цікаве таке лексичне завдання, що таке добробут, бо благополуччя чи, вибачте, калька з російської мови. Тому я думаю, що буде всім цікаво. І хочу попрактикувати з нашими дівчатками. Ви колись знали, що треба писати не копія вірна, а згідно з оригіналом? Ще в нас є отакі от дуже цікаві ігри. «Знаю Україну, героїв знаю». Це дуже цікаве питання щодо України, щодо українського народу, різних цікавостей, географії України. Наприклад, я подивилася, там є таке чудове питання: який кущ вважається символом України? Це ж калина, наша калина. Ну і багато всього цікавого, бо в нас дуже веселі хлопці і дівчата. Ну, а взагалі, в мене є така ідея написати диктант. Я не знаю, коли вони востаннє писали той диктант, але ми спробуємо.
Дрібні осінні дощики зовсім не схожі на літні грози. Восені дощі йдуть без перестанку. Земля вже не просихає, вітер дме постійно, далеко розносить стиле насіння дерев і трав.
Так що, якщо приєднуйтесь до нас, ми завжди раді всім, тому що ми в силах змінити все.